Так, ой, щось топнуло. Давайте подивимося, що у нас тут. Ой, порізав. Давно у нас не було годинників однозначно. Але таких годинників у нас взагалі на настінні і на столові <laughs> годинники в нас попадались дуже рідко. Це прям щось мощне. Але це пластик. Да. Метамік, кварц. Ось так вони виглядають. Made in Anglia. Нічого собі. Прикольно. Ну, така підставка. Ну, вони прям виглядають солідно, ні? Достатньо важкі, достатньо. Ну, реально, тут кілограм, мабуть, є. Я думаю, з кілограм важать, але мені цікаво, що це за матеріали і чи достатньо він <laughs> дорогий. В будь-якому випадку ціну ви побачили. Якщо ви ціну побачили, я розібрався, скільки вони коштують. І, як на мене, ну, можна навіть собі залишити, ні? Ну, виглядають в інтер'єрі доволі круто. Якби в мене ще тут полички були, можна було б прям прикольні знахідки по типу бутилки і таких годинників виставляти і поступово захламлятися. Так, клас. Однозначно. Так, погнали далі.